Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні трьохсоте заняття, тема якого найбільше і найменше значення функції на проміжку. Спершу хочеться вам розповісти про етапи дослідження функції, коли ми знаходимо найбільше і найменше її значення. Спершу треба знайти область допустимих значень проміжку. Після цього необхідно знайти похідну функції, яку ми досліджуємо. Потім знайти за похідною критичні точки нашої функції і перевірити, чи належать наші критичні точки цьому проміжку, який було задано. Потім необхідно обчислити значення функції у критичних точках та на кінцях цього проміжку. Відповідно, знайти максимальне та мінімальне значення і після цього записати результат. Це дуже просто. Зараз на практиці я вам все детально покажу. Розберемо на прикладі те, що ми тільки що обговорили. Маємо функцію f від x дорівнює х квадрат мінус два ікс плюс три. І нам необхідно знайти найбільше і найменше значення даної функції на заданому проміжку. По-перше, знаходимо область допустимих значень. Наша функція не має ані знаменника, ані кореня. Тобто вона може приймати будь-які значення. Після того, як ми знаходимо О Д З, нам необхідно знайти похідну функції. Записуємо f похідна від x. Це виходить два ікс мінус два. Після цього знаходимо критичні точки функції. два ікс мінус два дорівнює нулю. два ікс дорівнює два, а х дорівнює одиниці. Тобто наша критична точка – це один. Одразу перевіряємо, чи належить наша критична точка одиниця заданому проміжку. Давайте його намалюємо. Наш проміжок. У нас вийшла одиниця. Ми можемо побачити, що одиниця лежить до цього проміжку, та вона до нього не входить. Отже, ми її розглядати не можемо. Нам необхідно обчислити максимальне та мінімальне значення у цих точках, тобто на кінцях проміжку два та три. Пишемо f від двох дорівнює. Замість х підставляємо два, зводимо до квадрату, далі мінус два помножити на два та плюс три. Дорівнює два у квадраті чотири, чотири мінус чотири – нуль, нуль плюс три буде три. Тепер f від трьох, другий кінець проміжку. Записуємо три квадрат мінус два помножити на три плюс три. Дорівнює три у квадраті дев'ять, дев'ять мінус шість це в нас буде три, і три плюс три буде шість. Отже, ми бачимо, що функція набуває найбільшого значення у точці три. Тепер запишемо відповідь. Пишемо f від трьох максимальне на проміжку від двох до трьох і дорівнює шість. F від двох в нас мінімальне на проміжку від двох до трьох і відповідно дорівнює трьом. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Давайте для закріплення розберемо ще один приклад. Далі нам необхідно дослідити функцію та знайти її найбільше і найменше значення на проміжку від одного до трьох. Функція f від x дорівнює одна третя х куб мінус чотири ікс. Знайдемо О Д З.
Записуємо. Наше О Д З. Тут нема ані знаменника, тобто змінної у знаменнику, ані кореня. Тобто х може набувати будь-яких значень. Х квадрат мінус чотири. Знаходимо критичні точки. Записуємо. Х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Звідки х мінус два за формулою скороченого множення розкладаємо на х плюс два, і в нас виходить х один дорівнює два, х два дорівнює мінус два. Перевіряємо, чи належать ці корені нашому проміжку. Малюємо проміжок і відмічаємо. Проміжок від одного до трьох. Мінус два лежить десь тут, не підходить. Двійка лежить тут, підходить. Перевіряємо. F від одиниці дорівнює. Це виходить мінус три цілих дві третіх. Далі підставляємо f від двох дорівнює або мінус п'ять цілих одна третя. Таким чином, ми перевірили два значення, залишилася ще трійка. Перевіримо трійку та знайдемо значення. F від трьох дорівнює мінус три. І ми можемо побачити, що найменше значення, якого набуває функція, це у точці два. Мінус п'ять цілих одна третя. Ми записуємо f від двох, мінімальне, на проміжку від одного до трьох і дорівнює мінус п'ять цілих одна третя. Тепер записуємо f максимальне. Це виходить f від трьох, це в нас максимальне, відповідно на цьому ж проміжку, і дорівнює мінус три. Таким чином, ми розібрали ще один приклад, і я сподіваюся, ви ще більш його зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.